Ну, дуже красиві стрічки з магазину «Творча крамниця». Зберігайте промокод, ідемо дивитись детально. І почнемо з стрічки, про яку ви постійно запитуєте. Замовляю її саме тут. Це ось така сатинова стрічка із стразами. Цікаві фактурні стрічки із кантом і ось такі цікаві фактурні стрічки із квітами. Мікровельветові стрічки в кольорі червоний та корейський рожевий. Ну, дуже ніжна сатинова двохстороння стрічка, з якої вже запахло весною. Дуже милі бавовняно-сатинові стрічки із рюшами. Вони також ідуть двохсторонні, і до них підібрала вузенькі сатинові та текстильні стрічки. І одна з моїх улюблених стрічок – це ось така текстильна, вона матова і дуже приємна на дотик. Взяла її в рожевому та персиковому кольорі, а також джинс та зелений. В творчій крамниці гарний вибір різних отаких красивих підвісок для бантиків, і цього разу я обрала ось такі милі сердечка. І ще красиві сердечка, але вже стразові серединки. І мої улюблені дитячі планери. Тут вони дуже гарні, якісні і ось такі вже весняні. Із фурнітури взяла ось такі красиві заколочки крокодил 7 см та заколочки автомат 8 см. І на подаруночок мені поклали ось такі милі собачки-планери.